Друзі, привіт! Як пройшли ваші вихідні? Сьогодні завітала в Аврору, щоб подивитися посуд, новорічні товари. Давайте разом переглянемо, що цікавого я знайшла. Всім приємного перегляду! Такий прозорий незвичної форми келих для ігристого вина скляний об'ємом 235 мл 69 гривень. Келих для вина зараз в акції 44 гривні за одну штуку. Така нібито звичайна склянка, але мені подобається, об'єм 330 мл, ціна 39 гривень. Такий келих для вина у коробці об'ємом 480 мл, є різні написи та жарти, що додає йому особливого настрою. Скло якісне, без дефектів, ціна 109 гривень. Набір скляних стопок Уніглас Міні, об'єм 40 мл, 6 штук в упаковці, ціна 99 гривень. Набір скляних стопок на здоров'я з кумедними написами, об'єм 40 мл, 6 штук, ціна 129 гривень. Скляний келих для глінтвейну, привезли багато, ціна 64 гривні. Об'єм не вказаний, але виглядає на середній розмір. Новорічні пластикові підноси з різдвяними принтами по 39 гривень. Є варіанти з Санта-Клаусом, ялинками, оленями, є ще сніговики. Паперові новорічні серветки двошарові 16 штук в упаковці у різних дизайнах, ціна 17 гривень. Який гарний сніговик. Це фарфорова фігурна тарілка. Дуже весела, красива. Ціна 179 гривень. Такий салатник фарфоровий, різдвяний, середнього розміру, ціна 99 гривень. Салатник фарфоровий різдвяний, це вже побільше розміром, з оленями, дзвіночками, ціна 109 гривень. Дуже гарна тарілка, мені також вона дуже сподобалась, з ялинками зеленими. Вона фарфорова, обідня, ціна 149 гривень за штуку. Є ще така тарілка, трохи глибша, з червоними сніжинками, обідня фарфорова, ціна 149 гривень.
Блюдо фарфорове з Сантою. Така симпатична тарілочка, ціна її 169 гривень. Чашка фарфорова з червоними оленями, ціна її 77 гривень. Є ще чашки з зеленими оленями, ціна в них така ж сама. Чашка фарфорова фігурна Санта Клаус 189 гривень. Чашка фарфорова новорічна об'ємом 500 мл, червона зі сніжинками. Ціна її 88 гривень. Є ще чашка з новорічним надписом We wish you a Merry Christmas. Ціна її також 88 гривень. Є ще чашки з оленями. Вони також мають святковий дизайн. Ціна 88 гривень. У нас тільки но виставили новорічні сніговики, такий нічник на батарейках. Ціна 169 гривень. Такий набір чашок фарфоровий, різдвяний Санта, 2 штуки. Він складається з двох половинок, які утворюють одне ціле. Ціна 279 гривень. Зараз покажу, як вони виглядають в комплекті. Ось так він виглядає. Чудовий варіант для подарунка, як на мене. Статуетка декоративна новорічна з підсвіткою. Ціна 139 гривень. Статуетка декорована Санта з довгими ніжками. Ціна 139 гривень. Ваза золотого кольору у формі такого трикутника. Ціна 159 гривень. Підсвічник скляний з металевим декором, зірка золотого кольору, ціна 99 гривень. Такі підставки для свічок в асортименті, чорний, білий, золотий кольор, ціна 88 гривень. Підсвічник різдвяний у вигляді ялинки, фарфоровий, колір в асортименті, ціна 129 гривень. Такий гарний набір для випікання. У комплекті дві форми для печива та лопатка. Ціна набору 99 гривень.
Є ще такий набір для випікання різдвяний, одна лопатка та одна форма для випічки. Ціна 77 гривень. Дитячий пластиковий стакан з кришкою та трубочкою. Дизайн різдвяний. Ціна 55 гривень. Салатник фарфоровий зі сніговиком. Дуже милий такий, ціна 169 гривень. Графін для напоїв скляний. Ціна 77 гривень, але виглядає дуже дорого, як хрустальний. Цукорниця скляна, рифлена з кришкою. Ціна 229 гривень. Вона мені дуже припала по душі. Така гарна, незвична. Новорічні плоскі підноси. Великий асортимент різних дизайнів. Більшого розміру коштує 44 гривні, меншого 39 гривень. Стакан скляний з подвійними стінками. Всередині блискітки. Ціна 119 гривень. Я стояла хвилин 5 і перевертала ці блискітки. Це справді дуже розслабляє. Висока склянка Уніглас, об'єм 245 мл, ціна 27 гривень за штуку. Досить бюджетно. Ще одна висока склянка Long Drink, об'єм 395 мл, ціна 44 гривні, з маленькими ромбиками. І ще одна склянка висока, чуть поменше, об'єм 390 мл, ціна 34 гривні. Ваза скляна зеленого кольору, ціна 129 гривень. Набір форм для печива 4 штуки в упаковці, металеві фігури, ціна 109 гривень. Набір подарунковий новорічний, чашка плюс іграшка, ціна 279 гривень. Такий дуже милий подарунок. Об'єм чашки 450 мл. Знайшла такий набір склянок для коктейлей, об'єм 385 мл, в наборі 3 штуки, ціна 99 гривень. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Буду рада вашим відгукам. До нових зустрічей!